Черговий раунд мінських перемов завершився. Згоди за жодним із ключових питань не досягнуто. Представники сепаратистів укотре запропонували розглянути їхній варіант змін до Конституції України. Йдеться про так званий особливий статус нині окупованих районів, районів Донбасу та особливі повноваження місцевої влади. Зрозуміло, що для української сторони такі пропозиції неприйнятні.
Тут навіть говорити немає про що з точки зору, скажімо, якісного перенесення цих положень до, до Конституції України. Але я ще раз кажу, у мене таке враження, що от це все вносилося для того, щоб, ну, торпедувати процес. Як буде розвиватися ситуація далі, ну, будемо бачити.
І, на жаль, зірвалися всі попередні домовленості про обмін полоненими. Раніше узгодили, що бойовики відпустять двадцять п'ять заручників, але сьогодні терористи заявили, готові віддати лише трьох, натомість вимагають звільнити шістьох. Українська сторона надалі обстоює попередню угоду.